Весь особовий склад підходить до кожної до свого проходу і проводимо розмінування території. Під час розмінування наказую кожному дотримуватися заходів безпеки. Е, все, кожний розпочати роботу, проходимо кожен до свого проходу.
Крайня моя ротація була на Харківщині, проводили розмінування території лісових масивів. Ну, місцевість була різна. Перші ротації були на Херсонщині, зараз на Харківщині, то воно все по-іншому. Особливості, ну, не було таких особо якихось складних особливостей. Жарко, що було, і все. Що я навчився? Ні, ну, свої якісь навички удосконалив, це сто відсотків. Е, навчився, можливо, працювати в колективі більш так. Ми знаходили так звані ліпістки, їх було встеляно. Е, чим небезпечно? Ну, вони були розкидані в, в лісі, е, там багато листя, гілля, і воно все під е, листям. Тобто ти його візуально ніяк не побачиш. Е, і тому воно небезпечне тим, що ти його не побачиш, можеш наступити і може буде наслідки. На зв'язку.
Я пірат п'ять п'ять три, виявлено В Н П.
Від Марков.
Якими взагалі інструментами працює піротехнік? Що ви застосовуєте?
Металодетектор, щуп, саперна лопатка, ну і бронезахист.
Яку територію за день може обійти піротехнік?
Це теж складне питання, тому що територія іноді буває забруднена повністю, і ми можемо пройти невелику територію. А інколи територія чиста, немає сигналу, то можна пройти багато. Населення допомагало нам і морально підтримували, дякували нам в основному, що ми приїхали і допомагаємо їм. Так.
Що важливо взагалі для піротехніка вміти, розуміти?
Дивіться, саме перше – це розуміння в колективі, а друге – це знання, що потрібно постійно вдосконалюватися, вивчати якісь боєприпаси, щоб вміти з ними працювати.
Чому саме піротехнік?
Ну, тому що це крута професія. Ну, ти робиш якусь добру справу. Я знаю, що після моїх дій буде безпечніша земля. Типу, я прийшов і знаючи, що за мною вже буде безпечно.